Плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Мир усім. Оксана, Оксана. Від Івана Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Будьмо уважні. Життя, а ті, що чинили зло, воскресіння суду не може нічого чинити. Сам від себе, як чую, так суджу.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. І прийми його до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Непорочная Діво, що Бога без сімені породила,
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй,
Щоб Господь Бог оселив його душу там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Милості Божої Царства Небесного.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Ми стоїмо зараз біля домовини героя, бійця, воїна, але найперше людини з великої букви. Напевно, тут в Голобах немає жодної людини, яка би сказала про Олеся якесь погане слово. І дуже мало людей таких є, яким би він не допоміг. Це людина, душа колективу. Це людина, душа компанії. Завжди на лиці посмішка. Завжди може сказати, може пошуткувати, може пояснити, а найголовніше завжди прийти на допомогу.
Я стою тут біля домовини, і в мене все одно перед очима стоїть приблизно наша остання зустріч 2 роки тому. Ми їхали в Бахмут, везли допомогу. Бахмут вже тоді обстрілювався, доїхати ми не могли, і ми доїхали до Костянтинівки. І набираємо телефон, і Олесь відповідає. Уявляєте собі, на такій території все одно він приймає відповідь. І через кілька хвилин під'їжджає до нас. Хтось скаже, ну він був усміхнений тут, а там такий самий. Виходить і та сама усмішка. Виходить і знову говорить, шуткує, каже, Олесь, поїхали з нами трохи додому. Та там скучно. Ми обійнялися, поговорили. Ви розумієте, я ті обійми відчуваю ще дотепер. А його вже нема. Нема не тому, що він був хворий і помер, а тому, що ворог відібрав в нього життя. Так, він герой. Так, він захищав нашу батьківщину ще від АТО. Але що мені сказати батькові, мамі, братам, дружині, дітям? Що мені їм сказати? Ваш син герой? Ваш батько герой? А може, вони не хотіли героя? Може, вони хотіли простого, звичайного Олеся, стоматолога, лікаря, який завжди посміхався, допомагав, підтримував. Його ворог вкрав. А ворог забрав в нього життя. Тому ми повинні зробити все, щоб ось ця смерть не була марною. Ми повинні про нього пам'ятати не тільки сьогодні, а цілий час, поки ми живемо, і передавати дітям, що ось цей хлопчина, чоловік, герой. І тоді ця смерть не буде марною. Олесь, спи спокійно. Ми пам'ятаємо, ми поважаємо, ми тобі кланяємося за твій подвиг. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упокійною Україно, за тебе, героя душа піднімала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах за ворога молився. Бо ще чорний живий, бо ще вчора маленьким наснився, як він жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Як він жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Від журби посивів, вила чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів на той світ молодих проводжати. Від журби посивів, вила чайкою плакала мати, не дай Бог нам синів на той світ молодих проводжати.